Мрії таки здійснюються. Так, впродовж 10 днів у міському палаці дітей та молоді проходитиме низка заходів, під час яких збиратимуться кошти для підтримки талановитих діток. Зокрема, мова йде про традиційний вже для нашого міста захід – благодійний марафон з вірою в майбутнє. Отож, сьогодні у нас на телеканалі «Сфера-ТВ» у програмі «Рівне культурне» гостюють Наталія Кушева, заступник директора Рівненського міського палацу дітей та молоді, та одна із учасниць благодійного марафону Поліна Канькова. Вітаю вас!
Доброго дня.
От, власне, благодійний марафон з вірою в майбутнє – це вже такий грандіозний для нашого міста захід, який вже проводиться в 22-ге. От, власне, розкажіть, чим цьогоріч будете дивувати?
Ну, зазвичай ми кожного року робимо щось новеньке для наших мешканців. В цьому році палац виходить за межі. Тобто художні колективи Палацу дітей та молоді будуть давати свої концерти і різні заходи вже не тільки в стінах самого палацу, а і в парку біля ПДМ. Власне, завтра відбудеться відкриття самого марафону. Починатиметься він з зйомок флешмобу на вже відому пісню гурту «От Винта» «Палалалац». Всі, хто прийде, завітає до нас о 16:00, будуть брати участь у зйомках цього кліпу. Потім відбудеться посвята наших учасників в марафонці. Потім вже буде сам концерт «От Винта» і вже вечірні зйомки завершення зйомок флешмобу. Так само наші колективи вже в цьому році йдуть по загальноосвітніх закладах міста. У нас відбудеться дуже багато концертів і в ЗОШ номер 12, і в 13-й школі, і в 19-й. Власне, оце наші новинки.
Що це має бути? Якісь концерти, вистави, аукціони? Як взагалі має це, в якому форматі проходити?
Так, благодійний марафон – це якраз пора звітів всіх художніх колективів. В палаці їх 26.
Ще не тільки звітуються самі художні колективи, і спортивні школи. В цьому році ще відбудуться змагання і кіноспортивного клубу «Фавор», і змагання з художньої гімнастики. Будуть виставки. Власне, сьогодні відкривається вже виставка школи образотворчого мистецтва. Учасниця одна є в нас, яка буде представляти цю школу, це Ольга Чумак. І в неї буде своя там сторінка в цій виставці, тобто там будуть демонструватися її роботи. Впродовж всього марафону під час концертів будуть відбуватися благодійні аукціони. Тобто ті, хто завітає до нас, зможуть придбати, скажімо, дуже високопрофесійні роботи якраз вихованців школи образотворчого мистецтва. Також відбудуться два ювілеї в цьому році: 30 років зразковому художньому колективу фольклорному гурту «Весняночка» та зразковому художньому колективу ансамблю спортивного танцю «Ритм». Тобто буде грандіозне дійство в нас 12 і 10 числа.
Все-таки цей марафон, він благодійний, і цього року кому будете допомагати?
Оргкомітет визначив трьох учасників. Це випускники наших профільних спортивних шкіл. Це, власне, Поліна Канькова, учениця школи сучасної хореографії, Ольга Чумак, учениця і випускниця школи образотворчого мистецтва, і талановитий спортсмен з школи східних єдиноборств Денис Фідря. І ще зазвичай марафон вже багато років працює на хворих діток онкогематологічного відділення обласної лікарні. В цьому році теж ми будемо працювати на них і закупляти знов ліки, і адресно передавати дітям в лікарню. І матеріальну допомогу отримують від благодійного марафону дочка нашого викладача Марія Бондаренко та вихованець екологічного центру Палацу дітей та молоді Владислав Шпіганович.
Власне, Поліна, розкажи трішки про себе, чим захоплюєшся, чим займаєшся і, можливо, про що мрієш.
Я вже 9 років займаюся в школі сучасної хореографії. Мені дуже подобається. 9 років — це вже доволі таки довго, і цей рік є випускним, на жаль. І я мрію про те, щоб все було добре в моєму майбутньому, вступити в вуз, який я хочу, на спеціальність, яку я хочу. І його гарно.
Розкажи про спеціальність, от яка в тебе мрія, ким ти хочеш стати?
Я мрію стати перекладачем.
І для цього я старанно вчу мови, також читаю зарубіжну літературу і в майбутньому хочу туди поступити на цю спеціальність.
Але все-таки ти так займаєшся хореографією, а здобувати освіту, там, займатися чимось по житті ти хочеш іншим. Чому якось зазвичай хто там все життя займається, наприклад, там, хореографією, так і хоче там поступати в подальшому.
Ну, хореографія – це моє хобі, і тому якщо я буду навчатись на іншу спеціальність, я хореографією буду якби займатися як хобі, як вільний час буду танцювати.
От, власне, розкажи, можливо, як ти почала займатися у Палаці дітей та молоді, можливо, перший твій прихід.
Ну, в 6 років мене привела в палац дітей та молоді мама на день відкритих дверей. І мене спочатку записали у школу народного танцю «Дружба», а пізніше, рік прозаймавшись, я відвідала концерт Лайту і попросила маму мене туди привезти. І я так мене і прийняли туди.
От що для тебе особисто означає от участь у благодійному марафоні? Це якийсь, можливо, шанс, це можливість здійснення твоєї мрії.
Ну, впевненість в собі і знайомства якісь хороші з іншими учасниками марафону.
А з тим, що ти вже знайома, от які у вас склалися стосунки?
Ну, дружні стосунки, один одного підтримуємо. Всі ж ходять, дають інтерв'ю, всякі хвилюються, а ми один одного підтримуємо.
Для вас все-таки хвилюючий, так, зараз момент цей процес підготовки, можливо, як відбувається, можливо, тренування, підготовки, і чим будеш дивувати також?
Ну, у нас 6 травня в цю суботу буде концерт Лайту, і ми готуємось до нього. А також 9 травня буде концерт Light Dance Company, в якому я не беру участь, але також допомагаємо готуватись іншим.
То, власне, розкажіть, як відбувається цей процес відбору діток, яким ви хочете допомогти?
Спочатку структурні підрозділи палацу обирають кандидатури з своїх структур. Тобто в нас за положенням кожен структурний підрозділ, школа чи художній колектив може висунути одну кандидатуру. Власне, діти самі можуть висуватися на участь у благодійному марафоні. Потім засідає оргкомітет, який складається не тільки з адміністрації чи педагогів палацу. Туди входять і діти, які представляють органи учнівського самоврядування, наші журналісти, наші блогери. Власне, ми засідаємо, дивимось, відповідно до положення, дитина підходить чи не підходить.
Ну, ми намагаємось обрати дітей, яким дійсно потрібна підтримка. Може, вона не буде столь такою суттєвою матеріальною, але щоб це був якийсь ось такий моральний поштовх, емоційний в майбутнє дитини, щоб вона відчула, що палац підтримує її і хоче, щоб вона зреалізувалася.
Ну, я так розумію, що це не тільки там матеріальна сторона, а більше навіть і інша.
Ні, звичайно. Найголовніше – це соціалізація, це те, щоб в спілкуванні дитина ну, якось впевненість в собі мала і знала, що вона хоче робити по життю, чи буде вона йти за тим профілем, який вона отримала в палаці, чи ні, це не столь суттєво. Головне, щоб вона була успішною і відчувала, що вона потрібна і що за нею стоїть така сила, як Палац дітей та молоді.
Окрім того, ви ще ж допомагаєте діткам онкогематологічного відділення. Також розкажіть про цю співпрацю. У вас, можливо, склалась вона як там кілька років чи...
Ну, вже 12 років ми допомагаємо. Ну, все зазвичай йде так традиційно. Ми йдемо в це відділення, питаємо, які ліки потрібні, що потрібне. Беремо рахунки, оплачуємо і привозимо, і роздаємо ті ліки адресно тим дітям, які безпосередньо знаходяться зараз у відділенні, а не так, щоб ми там перераховували кошти. Ми взагалі впродовж марафону ми намагаємось давати адресну допомогу. Тобто конкретно обрали учасників, їм допомагаємо. Обрали онкогематологічне відділення, їм допомагаємо. Ну і матеріальну допомогу надаємо теж нашим, ну, вихованцям, які ще вони не виходять за межі палацу, вони будуть надалі навчатися, але може в такі певні життєві ситуації якраз складаються так, що їм треба допомогти.
От цьогоріч троє таких марафонців, можна так <laughs> назвати їх. Чи щороку обираєте троє, чи там залежно від того, який рік?
Це залежить від того, хто потребує допомоги, тому що були роки, коли було 7, і навіть 9 вихованців. Ну, дай Бог, щоб було менше таких дітей, які якось соціально не захищені. Але якщо вони вже навчаються в палаці, то ми їх не залишимо і допоможемо обов'язково.
Марафон проводиться вже в 22-й, як я вже зазначала. От, власне, за цей рік, за ці роки, яка спостерігається тенденція? От, чи люди бажають допомогти, долучаються вони до цієї благодійності?
Долучаються, звичайно. Нам дуже допомагають мешканці міста Рівного. Буває таке, що перераховують навіть 50-100 гривень на рахунок нашої громадської організації. Незважаючи на те, що зараз дуже багато потребують і учасники АТО, і діти, які залишились без батьків, і на кожному кроці ми можемо бачити, що хтось щось збирає. Власне, оце традиційність нашого благодійного марафону дає впевненість людям, що ми обов'язково будемо допомагати іменно тим дітям, які ми обрали. Тобто нікуди ці кошти, як кажуть, наліво не підуть. Вони всі будуть зреалізовані на мрії наших учасників. От. Тому у нас дуже багато є спонсорів, які вже традиційно впродовж навіть 20 років з нами і допомагають.
От, Поліна, на твою думку, от наскільки от важливо зараз там в сучасних реаліях от підтримувати от таким чином, такою організацією благодійних концертів, там, марафонів різноманітних?
Це дуже важливо і дуже вдячна тим людям, які створили таку організацію, адже не кожна людина може навіть сама собі допомогти. А є люди, які можуть не тільки собі, а й іншим допомагають, за що я дуже вдячна.
От, власне, розкажи, можливо, яка атмосфера зараз панує під час підготовки до цього грандіозного дійства? Ви все-таки там всі між собою спілкуєтеся. Які, можливо, очікування?
Ну, позитивних вражень очікуємо. Завтра, особливо на відкритті марафону, всі краще познайомимося один з одним. І таке.
Окрім того, ви також зазначали, що концерти такі розширюються. Вже не лише місцеві беруть участь, а й ще й гості зі столиці.
Ну, ще так, родзинкою якраз в цьому році буде концерт народного художнього колективу хорової капели хлопчиків та юнаків «Дзвіночок» Київського палацу дітей та юнацтва. Це дуже знаний колектив, в них дуже багато такий щільний графік, і вони майже не гастролюють в Україні, за кордоном. Вони якраз приїдуть і будуть давати концерт в рамках нашого гастрольного туру Україною. Тобто палац зініціював в цьому навчальному році такий новий проєкт «Гастрольний тур Україною», в якому наші колективи мають змогу з'їздити в інші міста України і показати себе. І це дуже така доволі суттєва сценічна практика для наших дітей. І так само колективи з інших палаців, будинків можуть приїхати і виступити в Палаці дітей та молоді. Власне, наші багаторічні партнери Київський палац дітей та юнацтва привозять якраз концерт цієї капели.
Також будуть брати участь в цьому концерті ансамбль камерної музики «Артихата». І відбудеться така досить цікава виставка ручної фотографії. Ми ще не знаємо, що це таке ручна фотографія, але <laughs> сподіваємось, це буде цікаво і для нас подивитися і ознайомитися з цим мистецтвом. Ну, а ведучим взагалі цього концерту буде дуже знаний в Україні і за її межами актор Володимир Талашко, який грав в фільмі «В бой йдуть одні старики». І він буде ведучим, він є, власне, зараз головою батьківського комітету Палацу Київського. То всіх запрошуємо 7 числа о 17:00, ви не пошкодуєте, це дуже, дуже-дуже цікавий концерт. І, мені здається, буде яскраве дійство.
Чим буде завершуватися?
Благодійний марафон, як завжди, завершується гала-концертом, на якому там представлені будуть всі колективи, всі найкращі номери і прем'єри благодійного марафону. Це відбудеться 13 травня. А 14 травня також традиційний захід буде, це етноколо ПДМ. Власне, з 2 до 9 години в неділю відбудеться яскраве дійство народних фольклорних колективів Рівненщини і регіону, які будуть брати участь у концертних програмах на відкритому майданчику перед палацем.
За стільки років благодійного марафону вже у вас є випускники, яким допомагали, які просто навчалися, от у вас виховувалися. От як склалася їхня подальша доля? Це завжди цікаво.
Так, цікаво.
Чи виправдали вони оці надії на них покладені?
Звичайно. Ну, звезда нашого театру Наталка Боярська, вона теж була учасницею благодійного марафону. Відомий в місті журналіст і активіст Матвіїв Андрій, який, власне, вже дуже довго викладає в палаці, він теж учасник благодійного марафону. І наші адвентисти Володя Загіней і Віктор Пилипчук теж були учасниками марафону. Тобто діти, які проходять через оце дійство, взагалі через всі заходи, вони навчаються впевнено крокувати по життю і стають, звичайно, успішними. Ну, вони успішні вже в тому, що вони закінчують структури палацу, вони вже мають певний профіль, певні компетенції практичні і можуть себе забезпечити навіть на професійному рівні вже після школи. От, Тому що вони впродовж всіх років створюють свій власний продукт в палаці, будь то хореографічні постановки, в яких вони беруть участь, або витвори мистецтва, які вони роблять власноруч, або газета, яку випускають наші журналісти.
А власне, розкажіть, да, зупиніться на цих напрямках, в яких виховуються і з кількох років, наприклад, можуть прийти в палац дітей та молоді от, і займатися.
Ну, головна фішка палацу – це профільна освіта, яку діти починають здобувати з 6 років і закінчуючи там 21 рік вони можуть випускатися зі структур. Зараз дуже популярна і дуже розвивається у нас дошкільна освіта. У нас існує центр Бебі Академія, починаючи з 4 років діти можуть приходити до нас і навчатися. Вони вже починають знайомитись з профілем, будь то хореографія, бо в нас існують групи раннього хореографічного розвитку в школі сучасної хореографії, будь то хореографія, малювання, співи в самої Бебі Академії. В рік вони навчаються, потім отримують сертифікат і мають змогу обрати вже свою подальшу долю в структурах. Або йде співати, школа естрадного мистецтва, або фольклорні гурти «Весняночка», починають потім «Веснянка». Музична студія – це гра на різних інструментах музичних. Хореографічний напрямок у нас представлений народним танцем, сучасною хореографією і бально-спортивним танцем. Є і суспільно-гуманітарний напрямок, це школа інформатики, школа бізнесу, спеціалізований центр гуманітарної освіти, де є школа професійного журналіста. Власне, вони займаються випусками газети «Без секретів». Вона доволі знана в місті. Є також, у нас існує вже 2 роки, такі блогери, ми їх називаємо, ПДМ Лікс. Це діти з груп журналістики і з інформатики, які ходять і знімають новини, обробляють відео і роблять відео такі передачі, сюжети про життя палацу.
Полінко, розкажи от про твій досвід, от ти провчилася 9 років, от скажи, що тобі палац дав?
Мені палац дав дуже багато, дуже багато знайомств, не тільки в Рівному. Ми також їздили дуже багато, і ще за кордон їздили в Польщу цього року, їздили в Крим багато раз, їздили на різні фестивалі в Тернопіль, в Ужгород. Дуже багато я відвідала всяких міст Ну, подорожувала дуже багато, за що я дуже вдячна. Також знайомство. У нас дуже дружній колектив у нас на танцях. Ми один одному допомагаємо не тільки класами, а також на концертах і не тільки допомагаємо і молодшим, і старшим. Ну, дуже дружня атмосфера. Також я навчилася танцювати, ну, не просто, а професіонально. Це класно дуже. Ну, не, у нас також є степ, а це єдиний, ну, і наскільки я знаю, ми єдині в Рівному лайт, який викладає степ. Ну, то це мені дуже подобається.
На жаль, наша програма добігає кінця. Дякую вам за приємну розмову і бажаю вам успіху у проведенні цього благодійного марафону. Нехай знайдеться дуже багато небайдужих людей, які допоможуть. І дійсно кілька дітей талановитих у нашому місті стануть щасливими і в них здійсниться їхня мрія.
Дякуємо. Запрошуємо всіх на заходи палацу.
На цьому у мене все. Побачимося за тиждень. Дочекайтеся, наступна зустріч буде не менш цікавою.